Готовий. Пишемо.
Назвіть, будь ласка, спершу ваше ім'я, прізвище.
Переходько Сергій, капітан Нацгвардії команди.
Ви капітан. Скажіть, будь ласка, які емоції після сьогоднішнього матчу, такий розгромний?
Після сьогоднішньої 8-1, я думаю, емоції у всіх позитивні тільки. І у всіх появилось бажання грати і виступати на цьому турнірі надалі, тільки виігрувати. Ми завжди настраюємо себе на перемоги, де б ми не були.
Чому загалом вирішили взяти участь в цьому турнірі? І які плани будуєте на майбутнє? Що хочете від цього турніру отримати?
Ну, планів багато, але зараз у нас, ви самі знаєте, що країна знаходиться на стадії війни. Це всі плани, як сказати, переносяться на той час, коли вже закінчиться війна. Дай Боже, ми переможемо. А так нам предложили приймати участь в цьому турнірі. Начальник фізичної підготовки частини зробив наказ по частині, щоб нас відпускали. З нарядів, ми ж не так, як гражданські, ми військові. І командир частини пішов на зустріч нам і дав дозвіл, щоб ми хоч якось відпочивали. Це для нас відпочинок, прийти побігати в своє удовольствие. Побачить друзів.
Чи можна сказати, що ви от на цьому турнірі от захищаєте честь, так би мовити, всіх нацгвардійців от, Рівненщини, можливо, країни?
Ну, я думаю, що ми захищаємо свою в цілому військову частину 3055. Якби, а в всіх інших частинах теж Нацгвардії були і є футбольні команди, які виступають на своєму рівні там десь.
А як загалом готувалися до цього матчу?
У нас кожен вівторок-четверг пан Кучер нам дозволяє бігати на міні-футбольному полі в районі Щасливого з 4 до 6 години. Отак ми є час, ми там готуємося.